Привіт, шановні! Це прямий репортаж з міста Нітра. Я знаходжуся у самому його центрі. На дворі 5 березня, а це означає, що зовсім незабаром Міжнародний жіночий день. І я хочу запитати у хлопців, що саме вони підготували для своїх дорогих мам, коханих дівчат та жінок. О, Сашко, це ти?
Ай, привіт!
Вітаю!
Радий бачити.
Та з тобою так важко договоритися, зустрітися, а тут вийшов прогулятися і на тобі.
Ой, вибачай. Загружена програма, я вибачаюсь. Опа.
Я тут знімаю відео, як бачиш, і хотів би задати тобі пару питань, якщо ти не проти.
Нічого собі. Звичайно, не проти.
Відео приурочене 8 березня, і я хотів би тебе запитати перше, чи є у тебе дівчина або, можливо, жінка?
А, знаєш, зараз в процесі.
В процесі? Дуже цікава відповідь.
Мгм.
А що ти приготував для неї? Щось цікаве? Може, чимось здивуєш?
По-перше, би хотів скористатися моментом і всім з наступаючим святом всіх привітати. А по-друге, звичайно, що в голові є декілька ідей. Ну, по-перше, це гарний букет квітів, який приурочений цьому дню. По-друге, зробити гарну атмосферу, запросити на вечерю. Але вечеря має відбутися не в локації, де я зараз перебуваю, а планую десь виїхати трошки за територію, де працюю і де проживаю, саме в місті Нітра.
Угу. Людина хоче зникнути трошки подалі від буденності, від цієї обстановки, яка її оточує кожен день, відпочити і розслабитися зі своєю леді.
Отже, да. Так точно, уйти і збіжати від рутини, і зробити казковий вечір і гарно провести день.
Нічого собі романтик. А ти маєш трошки часу?
Ха, то звичайно.
То може пройдемося по місту, запитаємо у хлопців, що вони придумали.
Ну, а тільки за. Звичайно, може десь.
Пішли, пройдемося.
Ось глянь. Перший молодий чоловік.
Непогано одягнений, стильно. Треба запитати у нього, я думаю, щось хороше придумав на 8 березня. Добрый день, sorry, že otravujем, можем sa spýtať?
Áno, добрый день.
А ste українець?
Áno. О, да.
Я теж. Я теж. <laughs> Приветствую.
О, добрый день, Миша.
Извиняюсь. Валик, очень приятно.
Взаимно.
Можно пару вопросов задать?
Да, конечно.
Немножко личных, извиняюсь, не страшно?
Нет, без проблем.
У вас есть девушка или жена?
А, да, девушка есть.
Отлично. Планируете как-то ее поздравить на 8 марта?
Да, конечно.
Интересно, что вы придумали, что именно как-то удивить, может, собираетесь?
А, ну, это будет банально цветы и конфеты, а еще дополню чем-то. Вообще подарок для меня Это подарить что-то эмоциональное, чтобы это запомнилось лучше. Вот. И это будет поездка в соседний город туристический. Вот. Там поедем, погуляем, в ресторане посидим. Ну и цветы, конечно. Ну и что-то, может, там напишу из стихов. Бывает такое.
Со стихов?
Да, бывает.
Ничего себе. Очень романтичный вы молодой человек.
Да, спасибо.
И вам спасибо большое за ответ и хорошего дня.
Да, спасибо вам тоже.
До новых встреч.
А еще вопрос. А Инстаграм посмотреть, увидеть себя со стороны можно?
Да, конечно же, покажите мне.
Ваш профиль.
Да, секунду, я быстро.
Я запомню и... Точно? Конечно же, у меня память очень хорошая. Я запомню и вам скину ссылочкой сразу. Хорошо.
Ну, а ми пішли далі. Запитаємо, нам потрібно більше думок і більше відповідей. О, ось чоловік. Добрий день. Sorry, že otravujem. Môžem sa spýtať pár otázek pre môj YouTube kanál?
Môžete, kľudne.
O chvíľočku bude 8. Marca, Medzinárodný ženský deň. Ale v prvom rade, ako sa voláte?
Ivan.
Ja som Valentín.
Zdraví ma.
A máte priateľku či manželku?
Nie, slobodný som.
Tak vy ste šťastný človek. A možno pre maminku ste nachystáte volačo?
No, voľaké prekvapenie, áno.
A čo to bude?
Voľaký darček alebo voľaké rúže, niečo.
Vy ste romantik.
Tak, kto by neurobil pre ženu všetko.
No, <laughs> ďakujem vám pekne za odpoveď a pekný deň vám prajem.
Ďakujem aj ja vám.
Dovidenia, majte sa.
Dovidenia.
Продовжимо наші пошуки та опитування у торговому центрі. Торговий центр практично пустий, але я впевнений, що ми знайдемо потрібних нам людей для того, щоб запитати. А ось і на горизонті молодий чоловік. Добрий день, máte pár minútek?
Добрый день.
Môžem sa spýtať?
Áno, jasné, áno. Prepáčte, не з України?
Я українець.
Cítim акцент. О, о.
Українець, да.
Здравствуйте, рад видеть.
Очень приятно. Я Валентин.
Артем.
Очень приятно. Я вот снимаю видео для YouTube канала. Можно вам задать пару вопросов?
Да, конечно.
Относительно 8 марта. Вот первый вопросик такой вот личного характера.
Да, да.
У вас есть жена или девушка?
Да, есть жена, любимая жена, любимая мама, есть. Да.
А вот что вы подготовили? Может, какой-то сюрприз? Чем собираетесь удивить?
Ну, так-то не задумывался, но думали, что, к примеру, с сыном что-то сделаем совместное. Приготовим какой-то тортик вместе. Он, к примеру, сейчас учится, хотел бы сделать для жены приятное, как сын, как муж. Сделаем какой-то совместный торт.
Очень романтично и правильно. Подарок, сделанный собственными руками.
Конечно, от души.
Спасибо вам большое за ответ и хорошего дня желаю.
И вам, и вам. Да, спасибо. Да, До свидания.
До свидания. Ось ми і взнали у хлопців, чим вони збираються здивувати своїх коханих або мам. Та все-таки найголовніше дарувати емоції в цей романтичний жіночий день. Мої любі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися, тому що це безкоштовно. Ви ж не платите за це гроші, а мені приємно. І до нових зустрічей через тиждень. Па-па!